Як без досвіду і кейсів знайти клієнта на таргет? У цьому ролику я розкажу вам, як абсолютно без кейсів знайти клієнта на таргет. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишись на цей канал, постав вподобайку цьому ролику і не забувай дивитися нові ролики, які виходять на цьому каналі. Також можна на Телеграм підписатися. Цей ролик буде в основному для новачків, які стикаються з тим, що не можуть знайти клієнта. І іноді ми потрапляємо в таку петлю, що мати клієнтів потрібен досвід, але щоб був досвід, потрібні клієнти. Тому тут я розкажу детально за декілька таких дієвих способів, які допоможуть вам отримати свого, власне, першого клієнта, не маючи досвіду взагалі, з повного нуля. Перше, з чого саме важливе, що я хотів сказати, якщо у вас немає кейсів і вас питаються, чи є у вас кейси, не потрібно брехати. Говоріть правду. Це є дуже важливо насправді, бо якщо ви збрешете, ну, не дорозкажете, в процесі роботи це буде видно одразу. Якщо це ваш самий-самий перший клієнт, чи у вас немає досвіду в конкретній ніші, обов'язково це говоріть. Тобто не треба приховувати таку інформацію, бо вона рано чи пізно вилізе вам боком. Якщо ви новачок і ви, наприклад, ваш це перший клієнт і у вас немає кейсів, ви про це говорите. Тобто не треба ні в кого ні запозичувати кейси, ні щось видумувати з голови, просто кажіть правду. Також, оскільки ви новачок, важливо мати чіткий, якісний офер для вашого першого основного клієнта потенційного. Тобто ви мусите придумати якийсь такий підхід, який буде звучати для вашого першого потенційного клієнта як щось вагоме. Тобто, якщо ви зразу починаєте вашу розмову з клієнтом з того, що ви кажете, ну, я не маю кейсів, я можу налаштувати вам рекламу, але давайте якось домовимося. Ні, у вас мусить бути чітко сформульований офер. Якщо у вас негативна от оця сторона, ви мусите підсилити якусь інакшу. Наприклад, ви можете сказати, я можу там місяць замість місяця тестити, там півтора місяця, чи ви даєте якусь знижку. Тобто ви мусите виробити якусь таку для себе пропозицію для свого нового потенційного клієнта, щоб він чітко розумів вашу, ну, перевагу між, наприклад, іншими новачками, бо їх зараз, по суті, багато, і щоб у вас був клієнт, і він зміг з вами працювати, закріпитись і ви дасте йому результат, мусить бути якась конкретна пропозиція. Це є друге, що треба розуміти перед тим, як взагалі пропонувати свої послуги. Тобто ви мусите говорити правду, і у вас мусить бути чіткий офер. Якщо ні того, ні того у вас немає, ви не зможете отримати свого першого клієнта. Це була така вступна інформація для тих, хто тільки починає. Давайте тепер перейдемо, власне, до способів, які нам допоможуть шукати першого клієнта з нуля. Перше, що можу вам порадити, якщо ви все-таки вирішили, що ви займаєтеся таргетом, звертайтесь до друзів, знайомих, родичів, Тобто самий перший клієнт – це не обов'язково має бути якась невідома вам людина. Ви можете банально заявити про це в вашому інстаграмі, опублікувати сторіс чи просто подзвонити знайомим, які, наприклад, мають власний якийсь бізнес, і запропонувати просто от якусь послугу. Тобто ваш самий перший клієнт – це може бути ваш знайомий, який чітко розуміє, що ви новачок, ви тут, якби знову ж, перший наш пункт співпадає, що ви не брешете, людина знає, що у вас немає досвіду і немає кейсів. І друге, ви можете запропонувати якусь вигідну співпрацю, пропозицію, що, наприклад, от ви там, наприклад, з знайомим можете домовитися, що ви налаштовуєте таргет, получиться окей, не получиться, то людина, власне, вам не платить за роботу, а просто отримуєте якби досвід. Ви отримуєте досвід і кейс самий перший, а людина отримує, ваш замовник, потенційний клієнт, отримує от якийсь результат. Тобто він отримує настройку, але не платить вам за гроші, а тільки рекламний бюджет. Тобто ви можете, власне, перших клієнтів, до речі, і шукати за такий, якби, бюджет, тільки бюджет, хоча я особисто скажу, що я не прихильник працювати тільки за бюджет безкоштовно. Ви мусите брати гроші за свою роботу. Неважливо які, навіть чисто символічні, навіть якщо ви початківець. Наступний спосіб, який може вам допомогти знайти вашого першого клієнта, це є фріланс-біржі. Тобто ви можете зареєструватись в будь-якій українській фріланс-біржі чи іноземній фріланс-біржі, тут же на вибір, як вам завгодно, і пропонувати свої послуги таргетолога. Кейс тут не обов'язковий також, тут можна просто методом перебору знайти людей. Зі свого досвіду скажу, що один з мінусів такого напрямку в тому, що велика конкуренція. І вас просто якби можуть, ну, ви будете конкурувати з іншими людьми, і, власне, в цьому проблема, бо, можливо, не так швидко вийде отримати клієнта. Реально, зразу скажу, реально отримати клієнта з фріланс-біржі, але на це потрібен час, зусилля, і це не є, що ви один раз зареєстрували, закинули якусь заявочку і все. Це треба кожен день пропрацьовувати, і тоді у вас буде власний результат. І перейдемо зразу до третього способу, який генерує клієнтів з нуля і без кейсів. Тут ви можете просто писати різним бізнесам і пропонувати, власне, ваш офер. Тобто, наприклад, ви можете шукати, у вас, наприклад, вже якісь перші кейси, припустимо, у вас там виходить добре налаштовувати на якусь б'юті-сферу, тобто там косметологія і так далі.
Ви можете отримати якийсь перший кейс і йти шукати таких же самих в інших містах, інших напрямках, подібних, суміжних, і пропонувати їм послуги. Тобто, роблячи таку банальну розсилку, ви можете отримати першого клієнта і без кейсів. Тобто ви можете просто запропонувати свої послуги, придумати офер, ще раз повторюю, з нього все починається. Робити просто в тупу розсилку «я таргетолог, роблю рекламу, я такий класний, індивідуальний підхід», у вас не вийде, тому що вас будуть просто ігнорувати, посилати і так далі. У вас мусить бути власний підхід, власна якась пропозиція, яка буде очевидно вигідна вам, очевидно вигідна клієнтові і зрозуміли якісь межі співпраці. Ось. Тобто з того на це варто опиратися. І ще один спосіб пошуку клієнтів, він є платний, це є реклама, таргетована реклама. Ви просто налаштовуєте рекламу на себе, знову ж таки <laughs> придумаєте офер, придумаєте якусь пропозицію, обдумуєте якийсь підхід взаємодії з вашим клієнтом, наприклад, на дзвінок, переписку і так далі, і пропонуєте йому ваші послуги. Але, ну, тобто ви тут отримали клієнта, можливо, в якійсь ніші, в якій у вас немає кейсів, і можете, власне, використовувати це. Ну, і ви можете знайти нового клієнта в новій ніші, в якій у вас немає кейсів, але, знову ж таки, за рахунок того, що ви дасте якусь вигідну пропозицію, ви можете працювати. Тобто, навіть не маючи кейсу в якомусь конкретному напрямку, ви можете працювати. Основне – придумати якусь взаємодію, власне, з вашим клієнтом. Давайте підсумуємо, що ми можемо використати. Ми можемо використати фріланс, ми можемо використати розсилки по потенційним клієнтам, ми можемо використати рекламу, ми можемо використати знайомих. Тобто 4 способи вам можуть генерувати клієнтів. Скажу зі свого досвіду, що їх потрібно робити систематично. Якщо ви систематично сидите на фріланс-біржах, закидаєте заявки, ви отримаєте клієнтів. Якщо ви взяли собі базу своїх знайомих, пройшлись, написали, порекомендувались, з 10 раз, з 20 раз ви закриєте клієнта. Так само розсилка. Напишете 200-300 людям, один з них та й знайдеться, який буде з вами працювати. Так же само реклама. Може бути багато заявок, з 50 заявок, як мінімум, там 5 клієнтів можна закрити. Тобто вам потрібно зрозуміти, що потрібно це пропрацьовувати. Це так само повноцінна робота, напрямок, який допоможе вам генерувати клієнтів. І якщо ви надієтесь на те, що ви зробили якусь одну дію один раз і буде результат, його просто не буде. Це я вам 100% можу гарантувати. Можливо, вам пощастить, але в рамках статистики нічого не буде працювати. Тобто Давайте підсумуємо, якщо ви з нуля таргетолог і хочете знайти клієнта без кейсів, цей напрямок потрібно пропрацьовувати. По-інакшому ви просто не зможете отримати клієнтів. Надіюся, що цей ролик був для вас цікавий. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви додивились до цієї частини ролику. Також рекомендую подивитись ось ці ролики.